Гріх виснажує людину. Зло всілякими способами намагається позбавити людину бажання і сили жити і боротися. Смуток цього світу, каже апостол Павло, спричиняє смерть. Приголомшена неможливостями реалізувати усі потреби, породжені у людському серці гріховними пристрастями, людина відчуває стан глибокого внутрішнього пригнічення, майже відчаю. До порушення душевної рівноваги долучається також і турбота про майбутнє, але без участі у ньому люблячого Творця. Коли людина переймається своїм майбутнім, коли відчуває себе немічною, нездатною будь-що змінити, тому що все є лише в її руках, людина відчуває страх, відчуває неспокій, відчуває смуток і зрештою втрачає бажання діяти. Зло спотворює людську дійсність. Зло лякає людину, зло заставляє людину відчути власну неміч і власну нездатність і нездібність змінювати дійсність. Зло спотворює зміст нашого з вами існування. Людина у стані нудьги чи у стані глибокого внутрішнього смутку втрачає усі змістовні орієнтири власного існування. Життя втрачає свій смак. Людина розгублена, знаходиться майже без координат у своєму ж бутті. Мимоволі на обріях людської свідомості постають запитання. А навіщо боротись? А навіщо тоді будь-які зусилля? А зрештою, навіщо саме життя? Зло спотворює дійсність. Зло дозволяє людині дивитись у власну неміч, вдивлятись в очі власної нездібності, нездатності, забуваючи про надію на постійну Божу любов до людини. Ми створені жити. Ми створені до боротьби. Гріх виснажує наші життєві сили, дозволяючи нам пірнути у відчуття відчаю, у відчуття смутку, екзистенційної нудьги. А як часто у твоєму житті, як часто на обріях твоєї свідомості з'являється бажання зупинитись, опустити руки, завмерти і ніби не існувати.